дві тисячі двадцять другий був не таким багатим на гучні ігрові релізи, та сказати, що ігрова індустрія минулого року розчарувала нас, означає збрехати. В цьому відео ми продемонструємо вам власний список найкращих ігор за двадцять другий, тому всідайтесь зручніше. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Перед тим як почати, скажемо, що даний список не є топом. Ми не розкладали ігри від гіршої до кращої, проте остання гра в списку позиціонується як гра року за версією редакції ARTLINE. В мережі вже декілька тижнів з'являються подібні списки, Steam теж не забарився і провів свою щорічну премію з одинадцятьма категоріями. Сказати, що вона дивна, кострубата і смішна, не сказати нічого. Hitman три ві ар – гра крінж, про яку ми робили ролик цьогоріч, виграла в номінації «Найкраща ві ар-гра». Ось цей Франкенштейн, шановні, здобув перемогу в цій номінації. Дуже мило, одразу видно, що гра дійсно заслуговує на це, особливо з одним з найгірших штучних інтелектів. Кіберпанк виграє в номінації «Улюблене дитя», яке має на увазі довготривалу підтримку гри після релізу. Досі не зрозуміло, чи це доречно, так як кібербаг по факту доробляли на ходу, а не підтримували його. Найсмішніше в цій ситуації те, що серед номінантів знаходилась Dota два, токсичний сміттярник, на розвиток якого Valve забили ще у дві тисячі сімнадцятому. Підтримка лутбоксами і бойовими перепустками – новий вид підтримки для тих, на кого байдуже. В категорії «Найкращий візуальний стиль» перемагає Spider-Man Miles Morales, і ми досі не можемо зрозуміти, де там найкращий візуальний стиль. Кумедно й те, що в номінантах знаходилась гра Cult of the Lamb. Cult of the Lamb, Карл! Під якими речовинами ці хлопці складають такі списки? Досі загадка. Тепер повернемось до нашого списку. Починається він грою Dying Light два, масштабним продовженням зомбі-екшену від польської студії Techland. Гра отримала хороші відгуки від критиків та гравців, але багато було бесідей про те, що вона аж надто затягнута. Ми відзначимо брутальність, чудовий візуальний стиль, а також якісний експлоринг в цій грі. Мінусом Dying Light два є, звісно, її примхливість щодо системних вимог. Через те, що для гри потрібен хороший ігровий комп'ютер, багацько геймерів не зіграли в неї дотепер. Наступною грою у списку є Call of Duty Modern Warfare два, переосмислення старих ігор на новий лад. Сюжетну кампанію цієї частини просто вилизали критики. Modern Warfare дійсно вийшла успішною і зуміла привернути увагу навіть олдфагів, для яких ця назва асоціюється зі старими частинами з нульових. Автори планують ще більше розкрити Гоуста, тому варто чекати на дещо цікавеньке в недалекому майбутньому. Sifu – хардкорний beat 'em up, покликаний підірвати твою точку G. Це жорсткий бойовик, який не пробачає помилок. Чудова постановка, прекрасна робота камери, екшен і брутальність, а також сцени, які попрямували сюди прямо з гонконгських бойовиків. Достатньо згадати того ж Олдбоя. Для багатьох Sifu видалась аж надто хардкорною грою. Це своєрідний Dark Souls, лише тут значно більше механік, які дозволяють тобі як накидати, так і зберегти власне життя. Гра заслуговує окремого відео на нашому каналі. Ну а ми рухаємось далі.
The Callisto Protocol чекали з нетерпінням, адже це по факту новий Dead Space. Після виходу гравці немов розділились на два табори. Одних гра влаштувала, інших ж абсолютно ні. Останніх багато, про це свідчать і низькі продажі гри, які аж ніяк не задовільнили розробників. Та чи робиться Callisto Protocol поганою грою? Звісно ж ні. Перед нами найкраща графіка дві тисячі двадцять другого з прекрасною лицевою мімікою, непоганим сюжетом і вже знайомими бойовими механіками. Лише технічний стан не обіцяв на початку нічого хорошого. Але цю справу завжди можна виправити. Ну просто терпець вривається зрівняти Callisto з ремейком Dead Space, реліз якого вже на носі. Stray – найнезвичайніша гра цього року. Вона максимально неординарна, нетипова, незвичайна і в своєму роді максимально автентична. Stray виграла в номінації Steam найбільш інноваційний gameplay, і з цим ми повністю погоджуємось. Це мила і зворушлива історія про долі, долі живих і мертвих, долю цілої планети. Гра не обтяжена нагромадженням механік, не змушує займатися непотрібними справами, виключає будь-які зайві активності і забезпечує гравцю максимальне заглиблення. Жаль тільки, що пройти її можна дуже швидко. Обов'язково подивіться наш огляд на Stray. Посиланнячко вже у верхньому куті. Ну і гра року. Думаю, вона не стане для вас несподіванкою, бо це Elden Ring. Масштабна, реграбельна, атмосферна і максимально хардкорна. Elden Ring – це величезний крок вперед серії Souls. Це саме те, до чого серія йшла всі ці роки. Скільки б разів не проходив Elden Ring, стільки разів знаходиш багато нового. Цей світ не може не затягувати, хоч він сповнений небезпек та несподіванок. А ти вже став королем міжзем'я. А якими іграми ви б доповнили наш сьогоднішній список? Пишіть в комент і ставте лайк цьому відео. Нехай квітне український YouTube. Також будемо раді бачити вас на сайті нашого інтернет-магазину, де ви можете купити топовий ігровий комп'ютер. Гарного дня і мирного неба над головою!